Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Відразу після від'їзду помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейка Саллівана з української столиці, росіяни влаштували масований обстріл Києва. Перший такий великий обстріл за багато тижнів. І незважаючи на те, що українським силам протиповітряної оборони вдалося знищити російські ракети, тим не менш сам факт цього обстрілу із ударами по житлових кварталах і постраждалими цивільними мешканцями є очевидним сигналом для Сполучених Штатів з боку Російської Федерації. Ви можете підтримувати Україну, а ми будемо продовжувати її знищення. І цей сигнал, звичайно ж, має датися в знаки на зусиллях американської адміністрації щодо допомоги Україні у її багаторічному протистоянні Російській Федерації і спробам Москви поставити крапку на існуванні української державності. Візит Саллівана за великим рахунком спрямований ще й на демонстрацію зусиль адміністрації щодо її роботи з американським конгресом, де продовжуються дискусії щодо форм допомоги Україні у подальший період російсько-української війни. В час, коли Салліван перебував в Україні, спікер Палати представників американського парламенту Майк Джонсон пообіцяв після закінчення розгляду бюджетних питань звернутися до пакету допомоги союзникам України. І підкреслив, що Сполучені Штати не мають дати можливість панувати у світі тиранам і диктаторам. Важливо тільки, щоб ці слова спікера Палати представників дійсно втілилися у життя хоча б найближчими місяцями. А сам радник з питань національної безпеки підкреслив, що адміністрація сподівається на позитивний розвиток тих процесів, які мають призвести до голосування у Конгресі і виділення американської допомоги, і закликав вірити у Сполучені Штати. Говорячи про модель перемоги України, Джейк Салліван висловив впевненість, що Україна вийде з цієї війни суверенною, незалежною, вільною, здатною стримувати майбутню агресію, сильною динамічною демократією, з глибокими демократичними інституціями, з економікою, що зростає не тільки у традиційних галузях, а й в сфері високих технологій, в галузях, в яких впроваджуються інновації, і навіть перед обличчям російських атак. Ось що означає перемога, підкреслив Джейк Салліван, таким чином продемонструвавши учасникам його брифінгу у Києві точне і очевидне формулювання перемоги як факту збереження самої української державності. Мені вже давно доводилося пояснювати, що в ситуації, коли питання стоїть про існування української держави, як і інших колишніх радянських республік на політичній мапі світу, а зовсім не про територіальні питання, і в ситуації, коли метою Росії є не окупація кількох українських регіонів з подальшою їхньою анексією, а відтворення російської імперської державності в кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, в ситуації, коли ми не можемо ствердно відповісти на питання, чи будуть українці жити на своїх історичних землях в разі, якщо вони будуть захоплені жорстокою російською армією, саме збереження української державності і є реальною перемогою у цій багаторічній війні. І якщо після її закінчення ми скажемо, що українська держава продовжує не тільки існувати на політичній мапі світу, але й залишатися українською, тобто не буде у сфері впливу Російської Федерації, це і буде реальним результатом успіху у цій війні, яка продовжується вже у вигляді конфлікту десять років і може бути фактором українського життя найближчі непрості роки, а ймовірно і десятиріччя протистояння між Росією і Україною. І дійсно, тут залишається тільки вірити у світові демократії. Без допомоги Сполучених Штатів, без допомоги Європейського Союзу Російська Федерація знову може намагатися повторити свої імперські успіхи останніх сторіч і поставити крапку на бажанні народів, які були частиною Російської імперії, щодо створення власної державності і захисту власних прав. І в цій ситуації той факт, що навіть в умовах, коли Російська Федерація не припиняє своїх агресивних дій проти України, коли готуються нові ракетні обстріли, коли російські війська намагаються наступати, щоб окупувати нові території України. Радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки прибуває до Києва, щоб обговорити з українським керівництвом подальші кроки по захисту нашої держави від цієї невпинної агресії. Обговорити в ситуацію, коли після так званих президентських виборів в Російській Федерації Володимир Путін готується до нових атак, це вже сигнал того, що у цивілізованому світі є люди, які усвідомлюють всю важливість завдань щодо протистояння із Російською Федерацією. Усвідомлюють, що політичне керівництво Росії на чолі з Володимиром Путіним підтримувана більшістю громадян Російської Федерації, впевнених в тому, що їхня держава – це не Російська Федерація у її нинішніх кордонах, а Російська Федерація у кордонах Радянського Союзу, що ці люди готові думати про допомогу Україні, навіть якщо мова йде про ризик великої війни між Російською Федерацією і цивілізованим світом, яка може призвести до зникнення мільйонів і мільйонів людей найближчими десятиріччями, це вже шанс, що Україна не тільки вистоїть у цій виснажливій війні з Російською Федерацією, але й зупинить агресивні плани росіян щодо пострадянського простору та можливої великої конфронтації із цивілізованим світом. Знаходження у Києві Джейка Саллівана в цей непростий і суперечливий період у стосунках між Україною і західними країнами і внутрішньополітичний напружений період у Сполучених Штатах, які входять якраз в центр своєї боротьби за президентство, все це засвідчує, що Україна продовжує залишатися одним з важливих пріоритетів і американської адміністрації, і лідерів європейських країн. І цю зацікавленість, звичайно, потрібно використати насамперед для того, щоб українські збройні сили отримали необхідну зброю для того, щоб протистояти російській агресії, щоб з'явилися нові системи протиповітряної оборони для українських міст ситуацію, коли ворог не приховує свого бажання знищити і Київ, і Одесу, і інші міста і селища України. Щоб було чітке розуміння, що ми разом із Заходом має бути готові до багаторічного виснажливого протистояння із Російською Федерацією і її союзниками. Протистояння, яке визначить, яким буде світ у двадцять першому сторіччі і хто після періоду війн, криз і трагедій буде визначати правила поведінки у цьому світі. Демократії чи диктатури. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!